Хваліться Богом. Послання до Римлян, розділ 12, вірш 12. Розширений переклад. Радійте і тріумфуйте в надії, будьте тверді і терплячі в стражданні та скорботі, будьте постійні в молитві. Ми повинні жити в надії, ми повинні радіти. Тому, коли сатана приходить, щоб вкрасти вашу перемогу і сказати вам, що цього разу Бог вам не допоможе, ви просто подумайте про Слово Боже і почніть радіти. Радійте, що ви в ньому. Радійте, що небеса є вашим домом. Радійте, що той, хто у вас, більший за того, хто у світі. Радійте, похваліться Богом сьогодні. Диявол цього не виносить. Будьте тверді і терплячі в стражданні та скорботі. Скорбота означає перебувати під тиском. Коли приходить тиск, не здавайтеся, не падайте духом. Натомість ідіть до престолу благодаті, ідіть сміливо в ім'я Ісуса і отримуйте потрібну вам допомогу. І пам'ятайте, до Слова Божого потрібно звертатися не тоді, коли стає важко. У такі часи вам потрібно перебувати в ньому вдвічі більше. Коли ви постійні в молитві, тоді ви непохитні. Радійте, будьте терплячі, перебуваючи під тиском, будьте постійні в молитві, і тоді дияволу нічого не вдасться вкрасти у вас. Уривок із Святого Письма, Послання до Римлян, розділ 5, вірші з 1 по 5. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу. І не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа.